Шановні юні знавці Біблії, шановна наша молодь, ви берете участь у незвичному, я сказав би, сакральному, тобто обрамленому святістю дійстві Олімпіаді гуманістичної спрямованості. Адже нині так важливо одержати перемогу висотою духовності і глибиною думки, а не тільки за рахунок фізичної вправності, як це повсюдно відбувається на різних змаганнях. Останні завжди організовуються, у них лише беруть участь, а змагання з високої духовності – це спосіб достойного життя, цінність якого можна порівняти впродовж тривалого часу, роблячи відповідні висновки. У цьому суть змагання з образу добродійності особистості. І це не є перебільшенням, оскільки ви демонструєте справжнє служіння, безкорисливе і в той же час відповідальне. Воно і є вправою до похвального життя, за якого людина не закривається в собі чи прагне лише про свої, часом малозначні інтереси, а спрямовує його на користь інших, а відтак на користь свого народу, батьківщини, держави. Таким чином, йдеться про життя людини, яке повсякчас готує себе до нього, а не підпадає під його вітри, що можуть занести і в неприємні хуртовини. Одного мудреця запитали, що є людина? І він відповів: людина є дух. А що таке дух? Це я. А що таке я? Це духовність, яка благородна за своєю досконалістю. Які ж її ознаки? Християнське вчення говорить: будьте досконалі, як Отець ваш Небесний, і дає ідеал особистості Христа. Тож будемо пам'ятати Його місію. Я є істина, шлях і життя. Дотримуючись цих імперативів, будувати власне життя за ними, у цьому полягає великий сенс, якому немає рівних, який робить життя людини по-справжньому вічним. Відтак, зростаюча особистість має проживати кожну життєву мить як вчинок з найвищою пробою духовних цінностей. У цьому й буде святе покликання, як висока і тривала мета. Тож будьте достойні цієї заповіді.